Guten Tag, вітаю! Сьогодні ми розглядаємо урок сорок три MÖBEL und Einrichtung – меблі й умеблювання. Ми дізналися про кімнати в нашому будинку або у квартирі, і сьогодні будемо заповнювати дані кімнати різними меблями. Працюємо на сторінках сто чотирнадцять та сто п'ятнадцять за нашим підручником. Дізнаємося нові слова та будемо з ними практикуватися. Відразу починаємо з вправи другої, де ми прослухаємо та позначимо, які ж меблі в нас є. So, hören und markieren.
Übung zwei.
Auf Bild eins ist eine Kommode. Auf Bild zwei ist ein Sofa. Auf Bild drei ist ein Fernseher. Auf Bild vier ist ein Bett. Auf Bild fünf ist ein Teppich. Auf Bild sechs ist eine Lampe. Auf Bild sieben ist ein Regal. Auf Bild acht ist ein Sessel. Auf Bild neun ist ein Bücherschrank.
Назвемо die Kommode, dann das Sofa, Nummer drei, der Fernseher, das Bett, бачимо ліжко, der Teppich, килим, die Lampe, das Regal, поличка, Sessel, Sessel, крісло, Bücherschrank, книжкова шафа. Практикуємо сьогодні дані слова. В вправі третій нам необхідно їх написати, спробувати виконати цю вправу самостійно, і ви відразу зможете себе перевірити ось за допомогою даних слів. Єдине, що в нас буде нове, це слово Tisch, Tisch, стіл і Stuhl, стілець. Все інше ви знайдете в попередній вправі. А ми переходимо до вправи четвертої, де поговоримо про плюраль форми. Як зазвичай ми вивчаємо не тільки форму однини, а й множини. Давайте подивимося, що в нас є, та підставимо, а також прослухаємо, що в нас може бути в даній вправі.
Подивимося відразу на правильні варіанти, прослухаємо, як вимовити дані слова та запишіть їх собі у зошит. So hören wir.
Übung vier.
Das Bett, die Betten. Die Lampe, die Lampen. Das Regal, die Regale. Der Schrank, die Schränke.
Der Sessel, die Sessel. Das Sofa, die Sofas. Der Stuhl, die Stühle. Der Tisch, die Tische.
Stunde dreiundvierzig.
Gut. Це потреба прослухати ще раз та повторіть за диктором дані слова, наші меблі, також форму множини. Бачимо, що всі вони отримують в множині артикль die. So, а ми з вами переходимо до вправи п'ятої, де якраз будемо виставляти меблі та розкажемо, що ж у нас є в кожній кімнаті. Ми зараз оперуємо тільки тими меблями, що ми знаємо, оскільки їх може бути величезна кількість. So, welche Möbel und Elektrogeräte stehen im Wohnzimmer? Welche Möbel? Im Wohnzimmer stehen ein Sofa, zwei Sessel, ein Tisch, Stühle und ein Fernseher. Які меблі та електротовари, електроприлади знаходяться у вітальні? У вітальні є диван, два крісла, стіл, стільці та телевізор. Звичайно, може бути багато чого, але знову ж таки ми оперуємо тільки тими словами, що ми знаємо. So, im Arbeitszimmer. Im Arbeitszimmer, що ми скажемо? Stehen Schreibtisch, Computer, ein Regal. Оперуємо тими словами ще раз, ось тут. Що може бути? Im Esszimmer. Нагадую, Esszimmer – це у нас їдальня. Im Esszimmer steht Esstisch, Stühle, скількись там, fünf, sechs, vier, Lampe zum Beispiel. Auf dem Flur. Auf dem Flur eine Garderobe, Schuhschrank, Und so weiter. Im Kinderzimmer. Тут може бути багато чого. Ein Bett, ein Schreibtisch, ein Kleiderschrank, ein Regal und so weiter. In der Küche. На кухні. Ми знаємо слово Kühlschrank, холодильник. Ein Esstisch може бути mit Stühlen, з стільцями. Und im Schlafzimmer ein Bett, eine Kommode zum Beispiel. Сюди може бути у нас ein Teppich, eine Lampe, zum Beispiel, warum nein? Тобто є різні варіанти. Далі нас очікує Buchstabensalat, типова активність, де ми з вами читаємо текст та виправляємо те, що у нас не так написано. Mias Zimmer ist nicht groß, aber nett und gemütlich. Мила і затишна. Rechts ist ein bequemes Bett. Справа зручне ліжко. Neben dem Bett steht ein schöner. Поряд з ліжком є, і дивіться також на слова, які в нас є. Це ось ці слова в нас зашифровані. Я бачу відразу слово Kommode, тому давайте так і напишемо Kommode. Links in der Ecke sehen wir einen großen, величезний Schrank, величезну шафу. Und zwei hölzerne, дві полички, Regale, Mias Tisch und Stuhl. Один стілець, так, як мінімум, ми бачимо Stuhl. Auf dem Schreibtisch stehen ein moderner Computer, hübsche Lampe.
Auf dem Fußboden liegen ein, ein farbige, подумати, farbige на підлозі Teppich, килим, Teppich. Im Zimmer hängen tolle, tolle Bilder. Mia hat sie selbst gemalt. Які Мія намалювала самостійно, тобто там її малюнки. Ось таки у нас вийшов текст, і нам необхідно написати про наші кімнати, що де в нас є. Трохи згодом ми будемо писати про свою кімнату більш детально, а поки що welche Möbel stehen bei. Те, що ми називали вправі п'ять, тепер нам треба записати. In unserer Wohnung Haus gibt es. Знову ж таки, перелічуємо, які кімнати. Ось вони є. Esszimmer, Arbeitszimmer, Küche, Schlafzimmer und so weiter. Далі, те, що ми обрали, ми позначаємо in Schlafzimmer stehen. Перераховуємо тільки ті меблі, які ми вже вивчили, або з минулого року, або з вправи другої, що ось є перед нами. Наповнювали сьогодні наші кімнати меблями. Вивчіть дані слова, оскільки вони нам знадобляться в наступному уроці. So, für heute das ist alles und auf Wiedersehen.